Він зірвався! Тримай себе у плавцях, брате! Буду!
Дорі, тікай!
На вечерю сьогодні рибка!
Ти не рибожер, брате!
Ну дай куснути!
Далі стіна! Десь же має бути вихід!
Хто там?
Дорі, допоможи знайти вихід!
А вибачте, заходьте пізніше, ми зараз тікаємо.
Ми не тікаємо! Нема тут куди тікати!
Тут щось написано. В, І, Х, І, Д. Що ж воно таке? Дивно, слово вихід так само пишеться.
Швидко!
А от і ваш зубчик!
Стривайно, ти вмієш читати?
Читати? Звичайно, я вмію.
Тоді читай! Швидко!
Він не хотів вас скривдити, він ріс без батька!
Тут нема виходу!
Ні, Зуб, заспокойся!
Ви йому пробачте!
Він хороший, чесно!
Мені потрібна та маска!
Потрібна маска? Добре.
Ні-ні-ні-ні-ні! Хапай маску, швидко!
О, ні! Зуб! Що? Тікаймо! Тікаймо!
О, оце і усе свято.